Привіт усім! Мене звати Олександр Бойцун і це рубрика «Кіноленд». Кінотеатри продовжують працювати, але не забувайте, відвідувати їх можна лише дотримуючись правил воєнного стану. Якщо у кінозалі вас застала сирена, що сповіщає про загрозу обстрілів, слід негайно покинути кінотеатр і вирушити до найближчого укриття. Не нехтуйте власною безпекою. Традиційно про нинішні кінопрем'єри розповім вам далі. У прямому ефірі доволі напружений трилер, сценарій до якого написав та й, власне, зняв його Ромуальд Буланжер. В український прокат фільм вийшов третього листопада. За сюжетом ексцентричний ведучий ток-шоу, зіграв якого оскароносний Мел Гібсон, на радіо приймає дзвінок у студію від слухача. І він навіть не підозрює, що ця розмова триватиме всю ніч. Невідомий додзвонювач погрожує вбити родину ведучого просто у прямому ефірі. Щоб врятувати близьких, шоумену доведеться зіграти у гру на виживання і відкрити слухачам свої найбрудніші секрети. Єдиний спосіб виграти це протистояння – встановити особу злочинця.
Не думаю, що зможу. Сучий ти син!
Може вийти чудовий фільм.
Ще одна кінопрем'єра, що вийшла на великі екрани третього листопада – фільм, який має назву «Після. Довго і щасливо». Це американська мелодраматична робота Касті Лендон, знята за романом Анни Тодд. До речі, це продовження фільму «Після. Глава третя». У головних ролях, як і раніше, Джозефін Ленгфорд і Хіро Файнс Тіфін. Коли з'ясовується шокуюча правда про сім'ї закоханих, вони розуміють, що не так вже й сильно відрізняються один від одного. Так, Хардін і Тесса вже не ті, що раніше, але їх взаємне тяжіння стає сильнішим з кожним днем. Адже їхнє кохання незаперечне. І з кожним новим випробуванням їх зв'язок ставав все міцнішим, а пристрасть все сильнішою. Але Тесса відчуває, що у вічних спробах врятувати Хардіна може втратити саму себе.
Я не хочу переживати. Я хочу жити.
Пробач, я не можу врятувати тебе.
Після довго і щасливо.
десятого листопада прем'єра фільму від Marvel Studios «Чорна пантера. Ваканда назавжди». Цей фільм є тридцятою стрічкою в рамках кіновсесвіту Marvel. Режисером і сценаристом знову виступив Райан Куглер, а продюсером Кевін Файгі. Планувалося, що головну роль, як і раніше, виконає Чедвік Боузман. Проте у дві тисячі двадцятому році актора не стало. Через несподівану смерть Чедвіка, який зіграв нащадка королівської династії, правителя Ваканди Тчалу, творці історії довго вирішували, кому відвести ключове місце у наступному фільмі. Тож нова кіноробота оповідатиме історію королеви Рамонди, Шурі, Мбаку Окоє і загону Дора Міладже. Після смерті Тчали вони борються, щоб захистити свою націю від втручання наддержав. Та поки жителі Ваканди прагнуть розпочати життя з чистого аркуша, герої мусять об'єднатися і прокласти новий шлях для королівства.
Чорна пантера. Ваканда назавжди.
Ми із вами зараз теж прокладаємо дуже непростий шлях. Йдемо доволі тернистою дорогою, але до світлого майбутнього. Ще раз нагадую, якщо ви захотіли піти до кінотеатру на одну із анонсованих мною прем'єр, не забувайте дбати про власну безпеку. Як тільки чуєте сигнал повітряної тривоги, негайно йдіть до укриття. Не втрачаймо завзяття, тримаймо стрій і щоденно допомагаймо нашій армії наближати перемогу. Слава Україні!